Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 24 листопада в Білгородській області приліт підприємство «Енергомаш». Горить весь завод, який критичний для путінської Росії, адже виробляє у тому числі дуже важливі елементи для важкої бронетехніки, а також безпілотників. Є перше відео із заводу. Крім того, Легіон Свобода Росії знову заявляє, що селище Горьковське Білгородської області під вогневим контролем російських добровольців. Понад 20 полонених окупантів, ще 100 загинули в боях. Помста за вчорашню атаку по Україні. Решта дезертирували в позиції, але й не Білгородом єдиним пролунав вибух на Червоній площі поряд з Кремлем. Сьогодні Червона площа знову буде закрита для відвідувачів. Відразу написали росЗМІ. У Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема у Хімках і інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилася про бавовну та задимлення в трьох військових об'єктах та поряд із Кремлем. Поблизу Кремля осколками посікло взвод кадирівців. Дрон влучив прямо по них. 15 загиблих, ще 29 поранених через загрозу небезпечних об'єктів у аеропортах Москви. Ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. Іде жорстка війна між РДК та регулярними силами. Російське керівництво проявляє байдужість до життів своїх громадян, знищуючи власні населені пункти та перешкоджаючи евакуацію мирних населення мешканців з областей, де ведуться бойові дії. Про це сьогодні заявив політичний експерт, військовослужбовець Збройних сил України Олександр Антонюк, коментуючи рейди російських добровольців в Білгородській і Курській областях. Почнімо з головного. Річ у тім, що для Росії їхні мирні жителі не становлять жодної цінності. Ви, напевно, в курсі, що навіть евакуація з міста Білгород мала певні труднощі завдяки знову ж таки владі Російської Федерації, свавіллю ФСБ і Росгвардії, сказав він. За його словами, у Кремлі питання евакуації розглядають радше з іміджевого погляду, аніж про турботу життя людей. І подивіться, Росія пробує зрівняти з землею навіть свої села і населені пункти, знову ж таки демонструючи те, що сьогоднішній владі Російської Федерації все одно, наголосив експерт. Антонюк зазначив, що рейди російських громадян у складі Легіону Свободи Росії Російського добровольчого корпусу стали несподіванкою для путінського режиму. У цьому питанні плані мені здається, що все залежить від того, чи зможуть патріоти Росії отримати ініціативу і розширити свою сферу впливу своїм прикладом, мотивувати інші регіони та інших патріотів, а саме опозиціонерів до цієї терористичної влади, резюмував Олександр Антонюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.